Говоримо про функціональні мовленнєві труднощі і у чому вони полягають. Це постанова Кабінету міністрів України номер сімсот шістдесят п'ять. Функціональні мовленнєві труднощі можуть полягати у обмеженні життєдіяльності різного ступеню прояву мовленнєвої функції, що стосується відтворення звукоскладової структури слова, розбірливості мовлення, темпу і ритму, мелодико-інтонаційного малюнку, характеристик голосу, розрізнення звуків мовлення на слух, використання словникового запасу і граматики, а також перебігу читання, письма і комунікації. Якщо ж ви у своїй роботі визначаєте рівень підтримки, то я б радила вам використовувати методичні рекомендації для інклюзивно-ресурсних центрів. Адже в методичних рекомендаціях МОНу для визначення рівня підтримки у дітей раннього та дошкільного віку від восьмого червня дві тисячі двадцять другого року є численні недоречності, що можуть призвести до некоректного визначення рівня підтримки та надання неправдивої інформації батькам осіб з особливими освітніми потребами.